Є, і це родинні зв'язки даються від Бога, і ці родинні зв'язки ніхто не має права відкликати чи коментувати. Родинні зв'язки є. Моя двоюродна сестра – це дружина Папієва Михайла Миколайовича. І я радий, що моя сестра в мене є двоюродна, ми спілкуємося, і в родинних стосунках у нас все прекрасно. Тому що її мама – це рідна сестра моєї мами. І в мене в житті є дві мами. Моя мама і моя рідна тітка, яка теж мама, яка для мене зробила в житті дуже багато. Я їй вдячний, що вони сьогодні є живуть, і я докладу всіх зусиль, щоб вони жили як можна більше. Але на Буковині, ви знаєте, існує така термінологія, слово «жаба». Да? А буковинська жаба – це саме страшне, що є. До речі, Папієв колись в житті, ми починали з ним перше підприємство в Україні і на Буковині. І ми з ним працювали 5 успішних років, де ми створили дуже багато підприємств, де ми зробили дуже багато для нашого майбутнього, і для мого, і для його. Але в 94-му році наші шляхи розійшлися, тому що Папієв пішов в політику і поставив великий жирний хрест на своєму підприємстві. Я залишився в підприємстві і з 88 по 2014 рік я працюю, розвиваю підприємство, створюю робочі місця, створюю національний валовий продукт України. А Михайло Миколайович бачить себе як політика, ви знаєте, який він політик, ви йому дасте характеристику. Я на цьому питанні зупинятися не буду, ви всі розумієте. Хочу сказати одне, що буковинська жаба працює в Буковині дуже сильно. І на всіх моїх родичів, на всіх політиків. І, ну, є те, що є. І завдяки тільки оцій буковинській жабі я міг би створити не 6 підприємств, а 12 уже на сьогоднішній день. У мене було би не 1500 чоловік працюючих, а 3-5. Але на превеликий жаль, буковинська жаба робить свою чорну справу і не тільки в мене, у тих всіх промисловців, які щось хочуть зробити, але спрацьовує оцей рефлекс. Невже хтось буде більший, вищий, чим я? От я вам дав відповідь на це запитання.